Вітання, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні ми з вами розглянемо останню монету, яка вийшла, яку випустив Національний банк України із серії «Видатні особистості України». Присвячена монета видатному українському хоровому диригенту, композитору, етнографу та педагогу Олександру Кошицю, який відіграв ключову роль у популяризації української музичної культури на міжнародній арені. Пам'ятна монета вшановує творчу спадщину митця, який на запрошення голови Директорії Української Народної Республіки Симона Петлюри очолив Українську республіканську капелу упродовж 1919-24 років. Під керівництвом Олександра Кошиця капела здійснила гастрольне турне з 17 країнами світу, давши понад 600 концертів. Саме тоді світ вперше почув Щедрика Миколи Леонтовича, твір, що згодом став всесвітньо відомим різдвяним хітом Carol of the Bells. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Так, значить, монету було введено Національним банком України в обіг 12 вересня 2025 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монета має 31 мм, тираж 50 тисяч штук. Вартість на дату виходу 155 гривень. Згідно чека. Так. 155 гривень. Колись були двушки по 8, по 6 гривень. Але то вже бородаті часи. Так, розпочинаємо розгляд монетки з аверсу. Зараз я переверну. Ось такий ось аверс у нас. Так, значить, на аверсі монети розміщено композицію, що символізує гастрольну діяльність Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця. На матовому тлі відтворено стилізовану карту гастрольного маршруту, на якій позначено назви міст, де виступала капела. Між назвами міст зображено силуети ластівок, метафора духовного польоту, вільного руху та поширення українського мистецтва у світі. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна», рік карбування монети 2025, малий державний герб України, тризуб, номінал 2 з графічним знаком гривні. Унизу ліворуч зображено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. І тут ми бачимо міста, Амстердам, Ріо-де-Жанейро, Лос-Анджелес, Торонто, Париж, Берлін, Вена, Варшава, Варшава, Женева, Лондон, Прага, Цюріх, Мексика, Брюссель, Буенос-Айрес. Незручно читати. Ла-Хабана. Ла-Хабана це що, Гавана чи що це? Монтевідео, Філадельфія, Сан-Пауло, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Вінніпег. Наче все прочитав, не знаю. Так, гурт у монети рифлений. Тираж 50 тисяч казав чи не казав? Гадаю, що мав казати. Так, значить, переходимо до реверсу, друзі. Ой. Блін, а рукавички синтетичні, слизькі. Так. Значить, на реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований портрет Олександра Кошиця у фраку. Особливу увагу зосереджено на зображенні рук митця, головного інструмента диригента та засобу емоційного вираження. Тлом слугує хвиляста динамічна поверхня, що розходиться від герба Української Народної Республіки, символізуючи поширення української культури світом завдяки гастрольному турне капели. Ліворуч на дзеркальному тлі розміщено написи «Олександр Кошиць та роки його життя 1875-1966». Ось така, друзі, монетка із серії «Піджаки. Видатні особистості України». В такому сувенірному буклеті вона виготовлена. Тут на буклеті ми бачимо стару фотографію. Ну, власне, самого Олександра Кошиця. Тут монета і фотографія, це, мабуть, на чому це вони? Це, мабуть, якийсь чи виступ це, чи що, чи вони відріжають. А, ні, це виступ. Ось Олександр Кошиць стоїть. Якийсь, мабуть, зал. Чи це, мабуть, перед погрузкою, щось мені здається. Не знаю, тут не написано, що це за фото. Перед відправленням, можливо, в турне. Тут он нотний ряд, ноти. І отут, бачите, є Зверніть увагу. Автор гарнітури Василь Чебаник. І адреса abetkarutenia.com.ua. Я зайшов, це український шрифт Рутенія, встановив собі на ноутбук. Можливо, десь буду використовувати, не знаю, але рекомендую і вам встановити, використовувати і поширювати, і підтримувати все, що створюється українське. Так, на звороті у нас тут довідкова інформація українською і англійською мовами, технічні характеристики. І тут опис, він збігається з нацбанковським чи ні. Так, композитор-диригент. Саме під його орудою без унікальне технічне... А, оцього не написано. Унікальна техніка диригування маестро без палички, використовуючи лише міміку, рухи та жести, викликала неабиякий захват у публіки. От бачите, він був новатором, коли поїхав в світове турне. По-перше, і пісня була така, кров з молоком, чи як там кажуть, така, що, ну, крута насправді <clears throat> пісня. І плюс його, якби, новаторство в диригентстві. Так воно і захватило світ. Своє життєве кредо митець висловив у книзі спогадів «З піснею через світ». Я раював від думки, що на мою долю випала честь показати всьому світові душу українського народу, таку ніжну, таку могутню, таку елементарну, а разом і загадкову, як сама природа. Олександр Кошиць. От так. Монета чомусь не дуже розійшлася в інтернет-магазині Національного банку України. Скажімо так, не так розійшлася, як, власне, сам Щедрик там або щось інше. Але, не знаю, я гадаю, що особистість достойна має бути у кожного колекціонера. Ну, в колекціонера вона в кожного буде, то, мабуть, інвестори просто, інвестори в кавичках, не інвестували в неї. Але головне, щоб вона була у колекціонерів і придбали вони її за банківською ціною. І за доставку сплатили 1 копійку. Хто не знає, як це зробити, пишіть, розкажу. Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі.